Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про настільну рольову гру Shadowdark. Shadowdark – це фентезійно-пригодницька гра, де ви та ваші супутники занурюєтеся у поховані руїни, загублені міста, ліси, що кишать павуками, і навіть у страшні лігва драконів у пошуках золота та слави. Shadowdark – це загальний термін, який стосується будь-якого місця, де панують небезпека та темрява. Він стискає стародавні таємниці та запилені скарби у своїх гниючих кігтях. Сміливі шукачі щастя випробовують свою долю. З вашими супутниками-пригодниками на вашому боці ви будете протистояти зловісним пасткам Shadowdark, грізній магії та безжальним монстрам. Якщо ви виживете, то повернете незлічені багатства, вирвані з пащі самої смерті, і незабаром ви знову почуєте поклик Shadowdark. Shadowdark – це настільна рольова гра у жанрі темного фентезі, створена Келсі Діон і опублікована в дві тисячі двадцять третьому році після збору одного мільйона чотирьохсот тисяч доларів на платформі Kickstarter. Гра отримала чотири золоті медалі на ENnie Awards дві тисячі двадцять четвертого року у категоріях «Продукт року», «Найкраща гра», «Найкраща верстка і дизайн» та «Найкращі правила». У свій час я не сильно звертав увагу на цю рольову гру, але навіть мою інформаційну бульбашку прострілювали наскрізь такі слогани, як «Краще за ДнД», «Як ДнД, але простіше», «Найкраща рольова гра», «Ролівка виправила усі проблеми ДнД». Скажу чесно, чим більше я чую таких галасливих заголовків, тим менше я в них вірю. І тим менше я хочу спробувати таку гру. По одній простій причині. Якщо гра маркетингово паразитує на ДнД і тіпа є кращою версією або порятунком від цього космічного древнього зла, значить вона не те, що варта уваги. Я не кажу, що продукт по замовчуванню мотлох, але пошук заміни ДнД – це не та думка, з якою я лягаю спати і прокидаюсь посеред ночі в холодному поту. І ось, коли основний хайп пройшов, я побачив, що гра все ще знаходиться на слуху, а контенту для неї випускають цілими вагонами. А це вже про щось говорить. Тож давайте поглянемо разом, що це за продукт такий Shadowdark, і чи дійсно він має стільки спільного з ДнД. Основні концепції гри. Швидкість, небезпека та простота. Магія небезпечна, а битви швидкі та смертельні. Бути кмітливим – це вирішальне значення для виживання. У цій грі смолоскип стримує гнітючу темряву лише протягом однієї години реального часу, коли полум'я ледь горить, кожна хвилина важлива. Але загалом це звична для більшості рольова гра. Ви описуєте дії, майстер описує наслідки та інколи вимагає кидки кубиків. Використовується стандартний набір кубиків від одного ка чотири до одного ка двадцять. Усі перевірки – це кидок двадцятки з додаванням модифікаторів. Є характеристики, є складності перевірок, але немає навичок. Поговоримо про персонажів.
І мудрі, і дурні ризикують своїм щастям у тіні темряви. Темрява вирішує, хто є хто. Що є у нашого типового пригодника? Ім'я, походження. Це така новомодна заміна слова раса. Клас, рівень, може бути нульовим. Світобачення, вірування, титул, передісторія, характеристики, пункти здоров'я, клас броні, атаки, таланти, закляття та спорядження. Автори пропонують починати гру як за персонажа першого рівня, тобто вже з класом і плюшками, так і за персонажа нульового рівня, тобто за фермера. Це класична фішка Dungeon Crawl Classics та подібних ігор старої школи. Раси дають певні бонуси, наприклад, дворф має більше здоров'я, гобліна не можна застати зненацька, а напіврослик може стати невидимим на три раунди в день. Лаконічно і унікально. Мінімальна різниця між расами, але водночас є свої особливості. Гаразд, а що там з класами? І так первісна епоха закінчилася, і боги втекли. На їхньому місці повстали смертні, і вони розсіяли землю своїми сяючими царствами та загубленими руїнами. Клас визначає, якою зброєю та обладунками ви володієте, скільки у вас здоров'я та які плюшки і таланти ви отримуєте. Наприклад, воїн володіє усім спорядженням, може більше тягати на горбу речей, може мати улюблений тип зброї і додавати бонуси до атак та пошкоджень нею та отримує перевагу на перевірки сили чи спритності. Є жрець, він володіє божественною магією. Є пройдисвіт, він має певні переваги на спецзавдання, лазання, взламування замків і так далі. Є візард, він знає арканічну магію. Та й все. Загалом з бонусами все зрозуміло, але таблиця талантів мене трохи збентежила. Я люблю таланти, особливо унікальні для кожного класу. Але тут ці таланти майже завжди зводяться до плюс один до атак або плюс два до характеристики. Декотрі таланти для мене незрозумілі. Наприклад, візард може отримати або плюс два до інтелекту, або плюс один до прокасту заклять. Але прокаст заклять і так залежить від інтелекту, а значить взяти характеристику вигідніше. Ну, хіба що вона вже до стелі викачана у вас. У візарда зі старту може бути один H P. Ну, чисто вайб принцески, D C C або будь-якої іншої O S R. Важко сказати, що тут взагалі від D and D взято. Передісторія дає перевагу, якщо вона справді може допомогти персонажу у ситуації. Світоглядів тут три: хаотичний, законний і нейтральний. Це просто характер. Але цю штуку, тобто світогляд, і так ніхто не ролеплеїть. Хоча колись давно у старих D and D законний світогляд давав вам можливість спілкуватися з законними істотами, тобто паладин і Янго могли потеревенити без мовного бар'єру. Титули. Ну, це просто приставка до вашого імені. Головоріз Петро, Лорд Микита, це і в O S E було, і в D C C також грало мінімальну роль. А, ну і бажаю вам удачі перекладати усі десять синонімів слова «пройдисвіт».
Спорядження. Спорядження тут виконує пряму функцію. Броня формує клас броні, зброя б'є. Просто берете те, що найкраще для вашого класу. Особливих ефектів зброя по замовчуванню немає, що трохи сумно. Зручно те, що спорядження має умовну вагу, один або два слоти в інвентарі. А тягати можна стільки речей, скільки у вас показник сили, або десять. Берете більше значення. Що трошки дивно, тому що персонаж з силою три може нести на собі десять речей. Прогресія персонажа проста, як двері у таверну. Кожного рівня піднімається здоров'я, отримуються нові закляття, якщо взагалі можна, а кожний непарний рівень роляється новий талант. Так що якусь особливу фічу ваш воїн чи пройдисвіт навряд чи отримає. Закляття кастується легко. Навіть критичні успіхи можуть бути, але при провалі ви втрачаєте закляття до наступного відпочинку. На крит-провалі бонусом ще й отримуєте арканічну катастрофу. Будьте готові вибухнути своїм персонажем через те, що виконали крит-провал на читання закляття сигналізація чи сон. Це трохи жорстке правило, бо три невдалих кидка і ваш чаклун стає тягарем для всієї групи до наступного відпочинку, в кращому випадку, а в гіршому тупо вмирає. Закляття описані на диво дуже лаконічно і зрозуміло. Розвіювання магії розвіює магію, лікування поранень лікує, світло світить. Без купи нюансів, описів різних варіацій, просто і очевидно. Перейдемо до основних правил гри. Тіньова темрява схожа на сплячого ведмедя. Підходьте до неї лише з трьохметровою жердиною і готові померти. Є переваги і перешкоди на перевірки, є рівні складності перевірок, є критичні успіхи та провали. Першим дивним запропонованим правилом є те, що гравці завжди ходять по черзі, навіть поза межами бою. Сіли за стіл, рульнули ініціативу, обираєте дії. Я на своїй грі спробував ввести це правило, і було якось дивно усім за столом. Однією з важливих концепцій є світло. Нема світла, усі сутички стають автоматично смертельні. Ну, ви ж в темряві нишпорите. Логічно так-то. Що мені справді сподобалось, так це те, що смолоскипи палають годину реального часу. Це правило усім гравцям сподобалось, і мені теж, тому що, по-перше, це пришвидшує гру. По-друге, додає елемент неочікуваності і виживання, коли смолоскип може згоріти в будь-який момент, навіть під час бою. Правило просте, але піпець як мені зайшло. Його легко додати у свої ігри, і це тільки піде на користь. Так що беріть на озброєння. Так само, як я розповідав про Old School Essentials, тут потрібен чіткий розподіл ходів. Кожен гравець робить одну дію, Д М оголошує кінець раунду, кожні три раунди, наприклад, Д М робить невипадкову зустріч. У повній темряві гравці будуть ловити сутички кожний божий раунд.
Є прикольна опція, коли усі персонажі можуть перегрупуватися і знову стати одним великим пригодником. Відпочинок займає вісім годин і вимагає використання раціону. В залежності від рівня небезпеки, сутички можуть статися під час відпочинку хоч кожну годину. Я не знаю чому, але мене прикольнуло правило про те, що з трьох смолоскипів можна створити одне багаття. Це якийсь вайб Майнкрафта або Don't Starve, чесне слово. Логічно, просто, але зрозуміло. Бойовка проста, і тут тупо нема про що говорити детально. Один рух, одна дія, упав в ноль, то через один ка чотири раундів плюс статура помреш остаточно. Ближні атаки через силу, дальні через спритність. От і вся бойова система. Є правило гуляння в місті. Скидуйтесь грошима, ролити на події, у всіх випадках ви отримуєте досвід плюс якісь бонуси чи штрафи. Як бачите, загалом все зрозуміло з першого разу, але і не є чимось особливим чи незвичним. Власне, самі правила мені нагадують будь-яку о ес ер-гру, а особливо о ес е. Що тут від ДнД взято чи викинуто, особисто мені не зрозуміло. Далі у нас іде розділ з порадами для майстрів. Часом тіньова темрява здавалася розумною у своїй злості, ніби чиясь рука вела її. Багацько корисних порад. Як вести гру, як ставитись до гравців, як зберігати баланс, є різні опціональні штуки, як то перекид ініціативи під час боїв, швидка смерть через один раунд або взагалі моментальна смерть при нульові здоров'я. Можна навіть давати досвід за вбивство монстрів, що у класичних о ес ар іграх взагалі не варіант. Є варіант гри рукавиця або гантеля, коли всі починаються персонажі нульового рівня, ну, чисто вайб ді сі сі. Досвід, до речі, видається лише за скарби, монети та дорогоцінності. Це логічно для такого жанру данжен-кроулерів. Є мільйон табличок з рандомними штуками. Пастки, ніпи, чутки, якісь події в підземеллі або будь-які інші локації чи середовище, генератор пригод, назв, пригодників, конкурентів, дофігіща таблиць рандомних сутичок у Арктиці, печері, замку та казна де ще. Особисто я люблю рандомні таблички. Був би у мене ще час їх використовувати і прям смакувати генерацію всього на, на світі. Взагалі було б добре. Я якось у Маусріттері нагенерив ціле місто мишей, і гравці через дві сесії перестали грати і попросили повернутися у принцеску. Ну, буває. Є генератор монстрів з мутаціями, свистоперділками та іншим. Перелік монстрів класичний і класно те, що їх опис вміщується в один абзац. Ну, власне, як в о ес е. Це зручно, але вимагає використання більше ніж десять відсотків свого мозку, бо треба подумати і за поведінку, і за мотивацію, і за тактику монстра, і так далі. От і вся книга. Висновок. У мене досить дивне враження склалося від Shadowdark. Тут є класні чорно-білі художні арти, які чудово підтримують атмосферу даркового фентезі. Але усі ці арти можна знайти в інших ролівках в стилі старого олдскульного фентезі. Не сказав би, що це унікальність рівня Scrap Princess чи чогось подібного, просто якісний і перевірений часом стиль.
Верстка виконана по усім золотим стандартам. Усі розділи займають або одну, або максимум дві сторінки. Розгорнули книгу, і у вас перед очима вся необхідна інформація, що стосується подорожей, бойовки чи рас у грі. Це зручно і безмежно практично. Ми таке вже бачили в О С Е та інших ролівках нової хвилі. По моїм суб'єктивним відчуттям, шрифт якийсь дуже великий. Може, то я не звик, але трошки зловив підсвідомий дисонанс. Я не придираюсь, просто спостереження. Правила прості і настільки знайомі, що лише лінивий відлюдько з лісу не зрозуміє, як тут робити перевірки. Перевірки характеристик, ініціативи, бій і так далі. Просто зібрані усі адекватно працюючі механіки без чогось зайвого. Таблички контенту. Ну, тут провтикатись в принципі неможливо. Таблички просто працюють. Це ще треба постаратись, щоб вони були погані. Нащо було порівнювати цю гру з ДнД, мені абсолютно не зрозуміло. Ну хіба що з дуже старими версіями, але будемо відверті. Усі під словом ДнД мають на увазі п'ятірочку. А от перші редакції взагалі настільки складні і продумані, що Shadowdark навіть близько не валяється поруч з нею. П'ятірочка – героїчне фентезі з архетипами, купою правил, механік, кеків, нюансів і можливості зламати гру і підпалити дупу майстру. А тут у нас класичний, майже еталонний представник Dungeon Crawler на Dark Fantasy тематику. Тому я ще раз переконався, що клікбейтні заголовки – це все ще актуальна проблема. І що ж тоді можна сказати про Shadowdark? З однієї сторони, це збалансована, проста, відполірована збірка усього знайомого контенту з О С Ар школи, яка швидко засвоюється для гри. Чи це якісна книга та продукт? Однозначно. Чи це оригінальна система, яка дає ні на що не схожий досвід? Ні. Поки я читав книгу, я перманентно ловив дежавю з системою Old School Essentials. Це тупо та сама рольова гра з покроковим дослідженням підземель, сутичками, dark fantasy, високою летальністю і так далі. Ви самі погляньте, книги схожі як дві сестри. Але ж ніхто не буде робити галасливі заголовки типу «Ця гра краще за О С Е» або «Ця ролівка виправила мої страждання в О С Е». Це було б в рази справедливіше порівняння, але воно не дасть блогерам необхідній кількості переглядів і клікбейти, що мене засмучує вже не перший раз. Чи ця гра дуже схожа на О С Е? Так, звісно, майже повністю її повторює. Чи Shadowdark краще за О С Е? А от це вже влучне питання. І моя відповідь – так, краще. Коли я читав О С Е, мене не покидала думка, що більшість ідей гри вже морально застарілі. Матриця також, жорсткість сутичок, нудна прогресія. І у мене не виникало сильного бажання зіграти в цю гру. А от Shadowdark все зовсім інакше. Вона охайна, стильна, зрозуміла і не має жодних складних концепцій. Це справді легкий перехід з більш складної системи, яку ваша група грала раніше. Вона свіжіша і новіша по всім параметрам. Коли я читаю цю книгу, я чітко розумію, хм, це можна спробувати з моїми гравцями, тут нічого складного нема.
Гра чудово підійде для тих гравців, які давно хотіли спробувати покрокове дослідження темних підземель, але їх лякали ностальгічні і олдскульні принципи. Це файне поєднання нових трендів, гри з старою атмосферою, смертельних темних і страшних місцин. Та навіть для новачків підійде прекрасно. Лист персонажа читабельний, зайвих абілок немає, одна здібність класу та одна властивість раси. Ну а далі лише фантазія та креативність щодо використання своїх сил та спорядження. Навіть незважаючи на те, що гра не зачепила мене особисто, я чітко бачу і визнаю її мегапопулярність у ен ар і спільнотах. Те, що вона зібрала на кікстартері мільйон доларів, вже мене рідко дивує. Там будь-який пчих з натяком на D&D пробиває стелю рекордів. А от контенту від авторів і фанатів по Shadowdark просто тонни. Міні-збірки пригод, сеттингів, фанатських класів, рас. У Shadowdark є свій окремий журнал Зін з контентом під назвою «Проклятий сувій» Cursed Scroll. Саме це є підтвердженням титулу «Гра дві тисячі двадцять четвертого року». Я рекомендую вам спробувати для себе настільну рольову гру Shadowdark. Швидкий старт доступний безплатно і має непогану вступну пригоду. Грайте у різні ігри, порівнюйте для себе, а не заради переглядів, і обирайте ту, яка більше подобається гравцям і майстру. І не дозволяйте клікбейтам і маркетингу замилити вам очі. Усі необхідні посилання залишаю в описі під відео. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!